Дорогоцінні, мир вам. Дивіться, Ісус пояснює чітко, що незважаючи на обставини, ми можемо бути блаженними. Блаженні – це щасливі люди. І коли це щастя приходить? Коли ми всередину пускаємо Духа Святого. Ісус є Слово Боже. Коли ми пускаємо всередину Слово Боже, тоді ми можемо стати дійсно щасливими, незважаючи на обставини. Тому що Слово Боже, воно нас зцілює на рівні духа, душі і тіла. Ми вже є новим творінням. Тому що Ісус є Слово Боже, і на основі Слова Божого все стоїть в цьому світі. І ми, відповідно, творіння Боже. І всі атоми, всі молекули, всі нейтрони, всі протони, вони все повністю працює збалансовано, коли ми харчуємося істиною, яка нас і створила, ця істина на основі Слова Божого. Тому нам потрібне чисте словесне молоко. Амінь.